Колобок. Жили собі дід та баба. Та такі убогі, що нічого в них не було. Одного разу дід і каже: «Бабусю, піди у хишку та назмітай у засіці борошна та спечи мені колобок». Баба так і зробила. Спекла колобок і залишила на вікні, щоб простиг. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю. Та й покотився дорогою. Котиться, котиться, а назустріч йому зайчик-побігайчик. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, зайчику-побігайчику, і я тобі пісню заспіваю». «Ану, якої?» «Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, і від тебе втечу». Та й покотився. Котиться, котиться, зустрічає його вовк. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, вовчику, братику, і я тобі пісню заспіваю». «Ану, якої?» «Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, і від тебе втечу». Та й побіг. Знову біжить та й біжить, зустрічає його ведмідь. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, ведмедику, братику, і я тобі пісню заспіваю». «Ану, я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, і від тебе втечу». Та й маху. Біжить та й біжить, зустрічається з лисичкою. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісню заспіваю». «Ану, якої?» «Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, і від тебе втечу». Ану, ну, ще заспівай. Сідай у мене на язиці, щоб мені чутніше було. От він і сів, та й давай співати. Я по коробу метений, на яйця спечений, а лисичка його гам та й проковтнула. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!